Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як ми оснащуємо зимові жерлиці для ловлі щуки з льоду. За базу ми беремо так звану сумську жерлицю, яка розбирається компактно, має легкий ход котушечки, тобто при клюванні щуки вона спокійно розмотує без всякого супротиву. Завдяки цій платформі, яка повністю закриває ополонку, в мороз жилка майже не примерзає до льоду. Також пружина достатньо надійно фіксує котушечку, тобто живець не може її видірнути, але при трішки більшому навантаженні навіть дрібна щука спокійно видьоргує цей прапорець і відразу ви бачите клювання. Тепер покажу, яку ми ставимо оснастку на дані жерлиці, тому що в продажу часто можна зустріти оснастки ось такого плану на зелених китайських повідках, де е, трійник великого розміру отак от іде через застібку. І ну, на таку оснастку якби, ви багато щук не спіймаєте. Ми ставимо якісний флюорокарбоновий повідок, ми ставимо якісний трійник, підібраний оптимально під середнього живця. Ставимо необхідний груз ковзаючий і якісну леску достатньої довжини. Значить, на кожну жерлицю, на котушечку ми наматуємо сімнадцять метрів жилки діаметром нуль цілих чотири десятих міліметра. Ну, ми рахуємо, що це такий середній діаметр, який оптимально підходить для ловлі на жерлиці. Потім ми ставимо ковзаючий груз, олівку так звану, вагою п'ять грамів. Чому така вага? Тому що ця вага дозволяє е, якісно проміряти дно, коли ви встановлюєте жерлицю. І при цьому, коли щука бере живця, вона цей груз майже не відчуває, завдяки тому, що він ковзаючий. Після клювання він падає просто на дно, і щука без е, всяких зусиль е, витягує далі, далі жилку. Далі ставимо стопорок, ось такий, і вертлюг. Якісний, який гарно обертається. До вертлюга прив'язуємо флюорокарбон. Флюорокарбоновий повідок довжиною десь біля тридцяти сантиметрів.
який закінчується ось таким якісним трійником. Трійник фірми Origin. Ми ставимо шостий номер, але по вашому замовленню можемо поставити хоч восьмий, хоч, хоч десятий, хоч четвертий. Але саме шостий номер, він оптимально підходить під середнього карасика, окунька чи плітку, які зазвичай використовуються в якості живця. При необхідності жерлиці ми комплектуємо ось такі зручні сумочки для жерлиць від Профмонтаж на десять штук. Взагалі хочу вам нагадати, що згідно правилам рибальства на даний момент ви можете виставляти до семи жерлиць, якщо ви не ловите на вудочку. Якщо ловите на вудочку, то шість жерлиць можна згідно правил ставити. Кого зацікавила дана продукція, звертайтесь в особисте повідомлення або заходьте на наш сайт, посилання на який є в шапці профілю.